Ось це водонапірна вежа, яка була збудована для жителів селища Обертин. Але чиновники її продали. А ось тут стояли колонки з водою. З дуже доброю водою, смачна була вода. Ось тут біля автостанції. Ось тут біля будинку школяра. Ось тут стояла. Я хочу запитати у влади. Так де ділись колонки з водою? Хто в цьому винуватий? Активісти? Одні будують, другі руйнують? Отак і живуть.